А ви, прошу пана, ЗІКу теж. Хто вам дав право люструвати?
Та вони не можуть змиритися, що сьогодні не було бійки.
Я такий самий люстратор можу бути, як і ви.
Вони, і вони починають згадувати минуле.
Ви сидите на каналі, потякаєте, а чому мене не запросите?
Все, сьогодні спокійно, без бійок, все, до
Так, ви, ви,
Я ж теж
побачення.
ви, ви на, на міжнародних засадах стоїте.
хочу, я ж такий самий. Ви що, е, на виборах виграли то місце?
А там на тих каналах одні маріонетки сидять. Що нормальних людей не запрошують, майданівців не запрошують.
Ви маєте право всіх люструвати. А давайте вас пролюструємо.
Але тільки
Тільки реально
Чим ви живете?
односторонньо
Чим ви
а
показуєте думку.
дихаєте? І на кого працюєте?
чмирів, яких пустили, які там вже їли срали і в палатках сиділи.
І на кого ваш Дроздов дятел працює? На Медведчука.
Цей проплачені.
Дякую, дякую за те, що ви берете інформацію.
Хто там на вашому каналі реальних людей є?
Проплачені, ви працюєте на фашистів з Москви.
Ви хоч покликали з Майдану дійсних людей, які воювали там, які на всіх штурмах були.
За міжнародними стандартами ви маєте двох думку почути, а ви чуєте тільки одну думку.
А ви сидите там трьох чмирів, чотирьох взяли і там тримаєте їх. І людей то саме говорить.
Так чи ні? За міжнародними стандартами журналісти як мають працювати?
Посадили своїх людей і вони лялякають. Та вже ригати хочеться від вашого, від
Як мають працювати журналісти за міжнародними
От
вашої
стандартами?
міліція, чого вони
люстрації.
Ви подивіться, як працюють за кордоном журналісти.
стоять? Ми йдемо, хай вони теж
А чи на дурних
Ви хочете
йдуть. Все,
доларів не видно, скільки давали?
люстрацію проводити?
закінчилось.
То додому собі, собі забираємо.
А? Вчорашні регіонали молоді, то
Я спілкувався
Прошу пана, ваш канал вже себе
нічого.
я в восьмій лікарні лежав, я бачив, як ваші журналісти приходили.
добре дискредитував. Що то за канал і з чим він зв'язаний?
Так, зараз мені око далі навертається, бо я простудився трошки.
Як нас просили брехати. Я про вас не можу, я говорю загально.
Я на, на Майдані око простудив і ранений був.
Про всіх.
А де ті, що вчора були на Майдані?
Зараз не реальних не може бути. Або ворог, або...
Як футболістів привозили, там давали пацану, бо ми знали, що львівські не поведуться.
Вони зараз кричать, що вони...
На брехню.
А скільки зі свободи вже загинуло людей?
Одні, підніми свої канали.
Скільки людей загинуло від свободи на, на Майдані?
Так, покажіть, скільки людей загинуло на Майдані Свободі, депутатів.
А ви тут захищаєтеся ними? Маріуполь хто? В Донецьку зарізали свободівця?
Чому ви свободу очорнюєте так?
Чого ви на неї лиєте? Ви аж е, кипите злобою і ненавистю до тої свободи.
Діло в тому, ви, ви може, ви, ви, ви нормальне, ви нормальне.
Ви фашист! Посібник фашиста, ви розумієте?
Ви, ви нормальне цього, але ваші, ваші режисери, ваші режисери просто не...
Фашистська наволоч ви є. Так, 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 то є. Тому що тобі ніхто не давав права люструвати нікого.
Фашист, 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 нацист.
Хто тобі дав?
То з телебачення, то з телебачення.
Ти що, суддя? Та я знаю того мерзотника.
Ну, ну то не фашист.
Він сидить на тому люстрації і потякає багато. Що ти потякаєш? Ти сі не йди до школи на, до, на церковно-приходської очі вивалив, ти урод.
Ні, ну... Ну ви були на Майдані, щоб люструвати людей?
От така фігня.
Ви, ви були на Майдані, щоб нас люструвати?
Ти Гриць, вона
Я був на Майдані.
Скільки ви були?
заявила, що до виборів і далі йде в парламент.
Пофоткалися і пішли? Ну.
Що ви вчепилися?
Ні, ні, ну скажи чесно.
Ти мені не розказуй, скільки я був на Майдані, добре?
Ну чого ви вчепилися?
І не розказуй мені, скільки
Не було все.
Я просто знаю, скільки ви там були.
я був. Я тебе там теж не бачив.
Людині накипіло, людині накипіло.
І що? Ти подумай, що ти говориш, добре?
Слухайте, людині накипіло.
Подумай, перед тим, як щось говорити, подумай.
Шановні.
Та ви думаєте, що ви на телебаченні говорите?
Тебе ж регіонали фінансують, Демінський тобі башляє.
У вас крім злоби, ненависті до Львова і до українського народу нічого нема.
І Дубневича там підтакує.
Розумієте? Ви продаєте Україну.
Бачив і знаю.
Продажня, продажний канал.
Мені гроші давав.
Працюєте, працюєте на зірвання виборів.
А хто, а хто власник каналу?
Ти бачив, ти бачив, ти бачив, хто мені гроші давав?
Хто, а хто власник каналу?
Ти бачив, хто мені гроші давав?
Проплачена Медведчуковська банда.
Ти знаєш, чи я отримую на ЗІКу гроші чи ні? Ти знаєш, чи я отримую на ЗІКу гроші чи ні?
А як
Чи ти знаєш, чи я отримую на ЗІКу гроші?
Але ж ви говорите, що всі продаються, до посади продаються.
Скільки я отримую на ЗІКу?
Ви ж самі говорите. Ти бачив?
ви отримуєте бабло?
Скільки я отримую на ЗІКу? Коли я отримував на ЗІКу гроші?
Скільки ви отримуєте на
Коли?
На ЗІКу.
І скільки на ЗІКу отримуєте?
Ще раз, я питаю, я, я запитую,
А ну скільки оператор на ЗІКу отримує?
Та то може не ЗІК, то якийсь може, хто його знає звідки.
ЗІК чи то не ЗІК?
Чоловік, не знаю.
А для чого ви очорнюєте? Ви знаєте, всі
Він висловлює свою думку і свої догадки.
Я на ЗІКу не отримав ні копійки.
воювали, загинуло скільки свободівців.
Він висловлює свою думку і свої догадки.
Всі, всі, будемо говорити, націоналісти за Україну, а ви хочете вибори зірвати і
Ні, так то догадки.
Чому ви націоналістів очорнюєте?
працюєте на сепаратистів. І працюєте на сепаратистів.
Проплачена зіковська банда.
Я вас не очорнюю.
Так.
Я вас, я, я вас не очорнюю.
Ті, що борються за Україну, ті, що відстояли, ті, що гинули, що їхні батьки гинули, будемо говорити, в армії УПА.
На схід воювати!
А ви тепер прийшли за комуняками проплаченими.
На фронт їдь, сволочі, а не тут.
Великі патріоти.
Бориславське
Розказуєте нам байки.
Знайшли добродо...
телебачення.
Били, не били, починаєте цей байки розказувати.
Добродомова знайшли. Ми вже бачили, як Добродомова підтримували.
Хочете зірвати вибори і проплаченими прийшли.
Хто робив перші марші УПА в Києві?
Сьогодні ЗІК буде на Ютубі.
Перші марші УПА хто робив в Києві? А тут знайшли москаля Добродомова і буде люструвати.
Ні, хлопці, об'єктивності раді, коли Нігояна забили, був грузин і був німець журналіст. А де ви були, наші всі журналісти? Я там рядом був, розумієш? Нікого не було. Грузин плакав, розумієш, давав інтерв'ю.
Я, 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 я не буду, я не буду зараз, я не буду зараз
А тут ви поприходили там, всі такі стоїте, орли.
Картинку зробили.
вступати в дискусії, де я був.
Я не тільки за вас говорю, я не маю на увазі когось одного.
Ви ж до, ви до мене говорите.
Ні, не особ, ні, я до всіх.
Ні, ви до мене говорите.
Ну ви ж не один так?
Ви говорите до мене. Я не можу відповідати за це.
Захищаєте.
Що?
А чого так тяжко захищаєтеся ви до мене, до мене?
Я не захищаю.
Ну, я не маю, я не переходжу на особисте це, але згодіться зі мною, що не було, да?
А що робите? Ви захищаєтеся, ви зразу ні-ні-ні, я журналіст. А що ви журналісти свої думки не маєте?
Жодного не було.
Є.
Ну, то я хочу послухати, а кого ви
А знаєте чому?
Ви не хочете
підтримуєте?
А знаєте чому?
послухати, ви хочете поговорити.
Кого ви підтримуєте?
Ви хочете поговорити.
Бо там стріляли, розумієте?
А чому що журналіст не хоче поговорити?
Я не займаюся політичною рекламою.
А я теж журналіст. Бориславське телебачення, усмішка на пам'ять.
Покажіть, покажіть посвідчення. Це посвідчення я.
За, ні, за тиждень вибори, а вони тут мутять воду.
Колега рядом били, хлопці наших побили. А вони нас
А чого ви такі беззубі? Та треба ту мерзоту от відсіч дати.
А поганяти, що ви там усі? Той зік, блядь, що, що, що ти?
Вже нуди від того всього брехні.
Я дивився вчора по телевізору, мене в кашу.
Давай, дивити не можу.
Та лише спокій, хай вибору.
Не можу.
Москалі так,
Треба того, того дятла Дроздова провірити, що це за птах.
А як же? То він має касу, получає зовсім місце. Я пам'ятаю, що тому десять років, як ми починали то рити. Вони свободу не би то в болоті ми би не дихали.
Ненормально,
Боялися, повіриш.
Ви знаєте, саме
Я в селі дивлюся, що тут? Люди думають, місяці два жити там мерла.